Остання сесія Кременчуцької районної ради проходила ще до повномасштабного вторгнення 16 грудня 2021 року. Після початку вторгнення рашистів була спроба скликати сесію 25 березня, але через повітряну тривогу її було перенесено. Нам достеменно невідомо. Можливо, керівник районної ради пан Колотієвський вважає, що за понад 9 місяців з початку масштабної війни у Кременчуцької районної ради не було потреби або фінансової можливості вирішувати важливі питання району, а саме виділення коштів військовим, допомогу постраждалим після теракту в Амсторі та людям, будинки яких понівечили російські ракети у Ялинцях чи Чечелевому. Втім, на обрії виник ряд земельних питань і питання щодо безоплатної передачі нерухомого майна у комунальну власність сільських рад. Тому голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський видав розпорядження скликати 10-ту позачергову сесію Кременчуцької районної ради 15 грудня 2022 року. Своєю позицією щодо доцільності та правомірності скликання цієї сесії поділився голова Кременчуцької районної організації політичної партії «Слуга народу», народний депутат України Олексій Мовчан.
Самопроголошеним керівником Кременчуцької районної ради скликано онлайн-сесію. Я оцінюю цей захід як чергове беззаконня. Наша фракція – це фракція «Слуги народу» в Кременчуцькій районній раді, фракція президента України Зеленського в районній раді. Брати участь в цьому заході не буде. Чому? Тому що там немає жодних правових підстав для того, щоб проводити сесію з таким порядком денним під час війни. Крім того, ця районна рада і її склад, і її керівництво є фактично рейдером. Наша команда не буде долучатися, а крім того, керівництво районної ради проводить сесію для того, щоб знову протягнути шкурні питання в інтересах гірничо-збагачувальних комбінатів. Тобто там стоїть низка питань, які стосуються зміни меж населених пунктів в Горішньоплавнівській територіальній громаді. Для чого? Для того, щоб збільшити площу для гірничо-збагачувальних комбінатів, які належать біглому олігарху Жеваго, який сьогодні десь приховується, ховається від українського правосуддя в Монако. Ми в такому дерибані комунальної власності і земель району брати участі не будемо і засуджуємо такі активності місцевих депутатів.
Вочевидь, що більшість депутатів Кременчуцької районної ради також підтримують цю позицію, адже на скликане паном Колотієвським сесійне засідання зареєструвалося лише 18 депутатів із 56. Тому сьогодні сесія не відбулася через відсутність необхідного кворуму. Втім, як ми знаємо, сесію можна зібрати навіть у підвалі, у незаконний спосіб, як це робили деякі депутати, коли таким чином обрали головою пана Колотієвського. Далі буде. Антон Воробйов, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.